Доброго дня! От така краса знаменує весну, зовсім близенько по сусідству, діляночка десь три на чотири метри. Весь сезон звичайний травник. В цьому році, на відміну від всіх інших, це не березень, а лютий. Дуже у нас тепло. двадцять дев'ятого лютого було плюс вісімнадцять градусів. І це квітникарів, садоводів дуже тривожить. Але нам до тривог не звикати. Будемо сподіватися на краще. Гортензії. В минулому відео казала, відкривати не буду, кореневу систему відкривати не буду, нехай буде утеплена ще трошечки, а не можна, тому що пагони, які йдуть знизу, можуть запріти. На всякий випадок тримаю отак от, от ялинкові гілочки, щоби в разі чого прикрити. Тема цього відео є бордюр. Бордюр, який створює порядок, обмежуючи квітник від травника. І можу вам сказати, що в минулому році, коли чоловік намалював, а він все дуже ґрунтовно готує, в масштабі розмальовує все до міліметра, а вже потім робить все по малюнку. Так от, коли він мені показав, я сказала, що це клавіатура баяна. Показую живці, які завжди підсаджую в середині вересня під материнський кущ, і вони потім на весну показують ті свої дзьобки, я дуже цьому тішуся. Так от, надзвичайно зручно. Не тільки гарно буде, надзвичайно зручно, особливо для таких рослин, як гортензії. Мульча тримається ідеально. Полив отримують рослини виключно в тих колах. Ви бачите, що є і інші рослини, прикрашені не ті, не тільки бордюром, але й камінням. Камінням взагалі дуже любимо використовувати і як прикрасу біля рослин. Я сподіваюся, що вам так само це подобається. Так от, полив, підкислення, підживлення отримує виключно гортензія. Не інші рослини, а вода не втікає по різним. Рослини не розростаються на травник і навпаки. І взагалі, ви знаєте, у нас раніше так само було обмеження бордюри, але з метлахської плитки. І виглядали дуже гарно. Прямі такі лінії, були прямі, чіткі лінії.
А оскільки у нас дуже мало місця, це є волотиста гортензія, дзьобки наставила на відміну від дорослих, так само живці. Так от, на відміну від прямих ліній, і оскільки є дуже мало місця, вигнуті форми, вони збільшують простір, запевняю вас. І надзвичайно зручно робити акценти там, де є обмежено і гарно облаштований простір. Подивіться, будь ласка, Х'юз пересадили в цьому році. Він у мене в минулому році був дуже невдало посаджений. Тут такий острів чоловік зробив, який обнімає гортензії. Можу сказати вам, що мульчу біля інших рослин не маємо. Засаджуємо так, щоб не було землі, дуже густі посадки, тому що із-за тих слимаків неможливо, кора у нас була, неможливо її тримати, тому що приход-, прийшлося все викинути, ну, використали, скажімо так. Так само пробували шкарлупу від горіхів. Дуже такий неприбраний вигляд стає просто через два тижні. Так що дуже не раджу. Так от, хочу ще вам розказати про те, що оці чіткі акценти в квітнику, вони будуть дуже гарно видні, коли буде травник восстановлений, і він буде надзвичайно прикрашати оці бордюри. Їх не буде видно, тому що вони чорного кольору і не буде видно. А ті, що з каменя, навпаки будуть виділяти. Це створює порядок і обмежує квітник від травника. Рослини ростуть там, де треба. Дуже хочу вас запросити недалечко від нас, як зараз модно називати, такий суспільний простір зробили. От ми з Анабель йдемо на прогулянку, і тут надзвичайно гарно видно оце обмеження бордюром, яке стримує мульчу різної фракції. Тут кора від великої дуже до маленької, камені, трава, надзвичайно чіткі лінії. І от рослини ростуть там, де треба. Подивіться, як багато рослин великих висаджено, різні Пагорби зроблені спеціально, трави висаджені, кизильники, ялівці, сосни, рододендрони ще не відкриті. Дуже видно, оці от чіткі лінії окреслюють форми, підкреслюють ту акуратність, впорядкованість. І я вас дуже заохочую, якщо ви хочете мати в себе більше порядку, більше е, е, організованості, тому що надзвичайно е, це полегшує роботу в квітнику, коли є обмежені, обмеженість і впорядкованість. Ці клумби, вони є такі величезні, зроблені під іржаве залізо, травами засаджені, такі вони вивернуті, бачите, які вони величезні. А мульча тут, ви знаєте, що бита цегла, а виглядає прекрасно. Що хочу вам ще сказати наостанок, я сподіваюся, я вам дала багато інформації. Якщо вона вам подобається, і відео самі, трошки ставте ті лайки, не жалійте. Мені аналітика показує, що сімдесят вісім процентів є непідписаних і ті, що вперше заходять до мене. Ну що, шановні, зробимо цей сезон разом. Давайте будемо триматися, будемо створювати настрій, створювати красу. І я вам бажаю всього доброго. Щасливо!